Прильот був сюди, і ось четверо погибших. Тут немає ні одного воєнного об'єкту. Цивільний будинок, і попало ось у двор, просто погибли прохожі люди.
І ось це поки все.
Первый взрыв я с собакой гулял. Побачив, пошел в больницу. А оттуда и второй. То есть, ну, я там присутствовал, когда был второй. А я вот живу в этом доме. И там працюю. Ну, там, куда прилетіло.
Ми прибули в лічені хвилини після прильоту. На той час вже були пострадавші, були жертви, яким ми вже не могли допомагати, але двом поліцейським зразу надавали допомогу. Там були травми, які потребували втручання, наклали турнікети, зробили це і швидко вивезли їх до лікарні. Там вже були всі виведені, тобто лікарня була пуста. А сюди повторний шахед, коли прийшов, звісно, люди просто були на, на площадці і тому стільки жертв.
По лікарні зараз переміщаємо всіх пацієнтів. Було вісімдесят шість пацієнтів, у нас тридцять вісім людей персоналу. Зараз надається допомога, переміщаємо по інших е, закладах. Є загорання, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій наразі е, працюють в такому режимі, тому що є загроза повторного удару, і, ну, тобто всі зараз перебувають на простіших укриттях.
На сьогоднішній день ми маємо повністю зруйноване приймальне відділення, травмпункт і повністю з другої сторони нема поверха четвертого, він повністю провалився і на третьому поверсі. Тобто ну, одної частини лікарні зверху взагалі немає.